Жили перший час в Америці тут. Тому що ми попали в таку аварію. Пішли ми з доцею гулять. До речі, вона в мене теж блогер. Бачите, отут ми живемо в лісі. Тут асфальтована дорога, тут уже ґрунтова дорога. А, але ось там вже дорога до міста. І тут живуть наші сусіди. Хотіла зробити з доці якісь підробки, але у нас тут в кінці осені не так багато жовтого, як бачите. Брали, зробили таку аплікацію з доці. Ну, вони трошки поповзли, але ну таке. Або чим було зайнятися дитині. <laughs> Та-та-ця. Мене в інстаграмі просять показувати більше процес приготування хліба. Тож, я достала зараз закваску. Просто з холодильника достала, але я не хочу її всю використовувати, і її в мене забагато. Такий цілий контейнер. <laughs> Він був отут десь так. Тому я її залишу далі стояти в холодильнику без підкормки, тому що вона в мене не стоїть декілька днів там. От, тут я налила закваску звідти, і тепер буду годувати її звичайною мукою та звичайною водою <laughs> з-під крана. І половину від цього я додам муки, і половину від цього я додам води. Просто звичайна біла мука. Все, що мені треба. Вона має бути як густа-густа сметана. Все, і я закрию її кришкою та залишу на плиті. Вона буде підніматися від тепла там. У мене доця дуже любить одягати косинки, як я. Хоче бути як мама. Та, Поли? Ти рада я? Хоп. Хоп.
Да? Ти така хороша в мене. Вау! Це, звісно, все дуже весело, але нам треба вже готувати обід. До мене чоловік приходить в хату на обід, тому треба вже йти готувати. Отак. Зараз буду сюди м'яско класти.
Слушай, а де вилка осталась?
Не залишилося і сліда, да? Доця зовсім відмовляється спати вдома через кризу двох років. Я так думаю, <laughs> що через це. Тому отак виходжу з нею. Небагато пройшлися, але ми вже біля того будиночку, де жили перший час в Америці тут. Так виглядає. Чесно, я сумую за ним. Мені часто хочеться сюди повернутися. Але зараз ми маємо будинок побільше. А від цього завжди будуть залишатися приємні спогади. Хтось солоденько заснув. Наближаємось до нашого будиночку. Хтось питав, це наш будинок, чи ми беремо його в рент. Ми його орендуємо. Ранок, їдемо зараз в банк. Завтра день подяки, тому ніхто нічого не працює. Сьогодні в чоловіка вихідний, тому треба зробити всі справи за день.
І нема більш хороших варіантів. На слідчий тиждень нема на аукціон нормальних варіантів.
Good morning.
Не знаю.
Сейчас получим МакЧикен, два наггетса и диетическую колу.
<laughs> Да, так точно. Поклали зразу тут і на карточку, і обналічили чеки з роботи чоловіком.
И тут сейчас нам налево, да?
Да. Люблю наш даунтаун нашого маленького містечка.
Так, куда, куда нам?
Цей пропускаємо, їдемо прямо. Їхали великий магазин в нашому місті Walmart. Якщо ми не хочемо виїжджати з нашого маленького містечка, що найближче до нас, то ми приїжджаємо сюди. У нас ще листопад, але Christmas. Знайшла таку піжамку для доці. І вже потім не я, не вона не змогли її взяти і залишити там. Я сподіваюся, що вона по розміру піде, хоча мені здається, що великувата. Купили також на тортик на два роки. В наступному місяці, шістнадцятого грудня, буде день народження у доці другий. Не віриться, що так швидко час іде, і вона так швидко росте. Купили трохи їжі, кофту чоловіку робочу. Таке чоловік обрав. Це, мені здається, доця поклала, але я спитаю його. Обзорчик на американський Макдональдс.
Сидіть. Дома сидиш, то нам трохи менше остається. Не розходиться на мене.
Але прийдеться голодати.
А вони тут саме крутий це Біг Мак, типа, і все?
Чоловік розібрав машину, зрозумів, що там більш проблем, ніж здавалось на перший погляд. Їде за запчастинами.
Після цього я залишу це тісто стояти, і наступним інгредієнтом буду додавати вже закваску. До речі, я її сьогодні зранку підгодовувала трошечки, щоб вона була мега активна. Хтось проснувся, прийшов і зразу давай їсти. Так, тепер тісто постояло, і я буду сюди насипати закваску. Мені треба на подвійну порцію чотириста грам. Я сподіваюся, вас не смущають ці солодкі ножки, тому що після того, як вони в мене народилися, вони переслідують мене усюди. Така закваска. Так, і зараз я буду перемішувати це тісто до однорідності. Спочатку закваску, після цього масло, цукор і в кінці сіль. Погнали! Ось таке тісто в мене вийшло. Зараз я додаю наступні інгредієнти по черзі. І кожен доводжу до однорідності в тісті. Моя помощниця. І мама буде замішувати. Це всі інгредієнти там. Тепер я буду це накривати і залишати тісто відпочивати, після чого я почну робити складання. Поки наше тісто відпочиває, доці робить мені каву, щоб відпочила я також. Моя хороша. Я не знаю, чи всі постійно піклуються про мене. Все, все, все. Не так багато. <laughs> Так, тісто трохи постояло. Трохи навіть більше, ніж півгодини. Зараз буду робити складання. Намочила свою руку і беру так по колу, розтягую тісто і складаю.
Так, тісто скласти треба три рази. Перерив між цими складаннями має бути трьома повноцінними півгодини. Тому я залишаю і повернуся робити те саме через півгодини. Модниця.
Подожди, вони ще не розібралися.
Ти мазала губки? Та? Так. Отак, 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 точно.
Що? Тепер все заново.
Третє складання. Робила я три складання, тісто постояло годину півтори. Коли я робила тісто чисто з муки, води і солі, е, хліб пекла, там не було ніколи таких бульбашок. Бачите, як тут? Тут бульбашки, тут бульбашки. І за цього тісто піднімається, і воно таке пористе, хлібчик дуже смачний, пористий, м'якенький. Тому нам зараз дуже подобається цей варіант хлібу вершкового. Саме з маслом, там його зовсім небагато, як ви бачили, але воно грає велику роль. Зараз беру, вивалюю це все на стільницю, але треба присипати трошечки мукою.
Зараз трохи підкатаю тісто і розділю його на дві частини, на два хліба. Потім треба буде робити передформовку і кінцеву формовку. Між цими формовками треба давати тісто знову стояти. Да, хліб – це <laughs> довга праця, тому я намагаюся робити хоча б два за раз. Коли я тільки починала готувати хліб, я дивилася відеоуроки. Зараз я роблю все більш інтуїтивно і, в принципі, все виходить. Придам трошки форму круглої таким чином. Роблю передформовку. Пекарям не дивитися, будь ласка. Просто штовхаю його туди-сюди, вперед-назад. І він собі формується насправді. Якщо я не помиляюсь, це називається підкручуванням. Пройшов час. Роблю останню формовку хліба. Зараз я добряче присиплю їх мукою.
І буду викладати в корзинки. Мука для того, щоб вони не прилипли до корзинки. Такі в мене корзинки з Amazon. В інстаграмі часто питають. Викладаю хлібчик в миску шовчиком до верху. Ось такі шовчики у нас вийшли. Все закрито, все окей. Воно зараз постоїть на стільниці ще півгодини, і після цього я складу їх в холодильник. Вони будуть стояти там ніч, до, допоки наступного дня я не буду мати час на випічку хліба. Добрий ранок. Сьогодні такий цікавий ранок. Весь день лє як з відра, але а, незважаючи на це, ми готуємося до святкування Дня подяки. Будемо святкувати в компанії. І я міряю своє перше вагітне плаття тут в Америці. Мені його пошила кравчиня. От я купила тканину, принесла їй, сказала, що я хочу, вона мені пошила. Вчора закінчила, сьогодні перший раз його одягаю. От такі у нас зараз об'єми.
Think too much. I wake up tired and terrified. Started feeling weak. You grind your teeth, can't hide your bloodshot eyes. Talking in your sleep in the street. But we're in good company.
Хороший. Хороший. Хочу. Не бий. Так, хороший.
Ну ладно, Кіна там закриває балку, може. Не стяжки. А це сидів.
Да, збоку, там е, цей був.
Так, вот это не забудь поставити. Дуже качественна штука.
Вийшла трохи прогулятися. Поліанна дуже добре заснула під звуки домкрата і машини. Зараз піду її накрию та й залишу тут на вулиці.